Йоу, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо на нашому прекрасному, суперовому, класному острові. Але дещо ось таке в нас з'явилося. <laughs>
Йоу, як життя! <laughs>
В общем, я вирішив сьогодні покликати Тео, тому що в мене на островах є велетенська, велетенська халепа. А халепа заключається вся в тому, що у нас немає заліза. Уже у нас, тому що зі мною ще є й Тео. До речі, в тебе є тепер своє ліжечко.
Воу!
<laughs> Так, тихо, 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 тихо. В мене є кістки, в мене є кістки, Тео, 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 я ще знайду кістки.
Де?
На, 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 на. На, тримай, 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 тримай. Все отдав, всі отдав, на хліба. Бери, бери, бери. <laughs>
Ух, єма, в тебе тут ресурсів всяких.
Ну я лутав данжі, ти можеш собі одягнути, що хочеш, взяти, що хочеш, тільки бажано, тут кайло десь було. А, воно в мене в інвентарі. Ні, почекай, тут є десь кайло. Ти його забрав! Воно ефективність 3 там і незламність 3. <laughs> Тео, це халепа, в мене другого такого немає.
<laughs> Біжи, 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 біжи.
Ну ти тут далеко не добіжиш, бо тут уже кінець, все. <laughs>
Де? Є! А ти ще й мене дерево забрав.
Ну да, я його і назад поставив. В общем, Тео, в тебе є сьогодні важлива, важлива задача — це побудувати тут ферму заліза. А я поки що беру свою таку штуку, в тебе такої, мабуть, нема. Дивись. І я полетів, Тео!
А я можу до тебе сісти?
Давай перевіримо, я не знаю. Ану зараз я приземлюсь. Тут місце ніби є. Ану попробуй. Ти можеш зі мною їздити!
О!
Ну, тільки є одна халепа в цього гвинтокрила, з нього ніяк не можна злізти, його потрібно зламати.
А.
Ну він випадає, все нормально. Отакого все треба зробити, дивись. Отако я в основному ламаю його. Опа. І все.
Бем. Що це тут таке росте?
Картопля.
А, це картопля.
У мене є картопля, пшениця, у мене тут все є. Так що можеш собі взяти ось тут пшенички трішки, зробити хліба. А я зараз піду до селян, яких я знаходив ще, мабуть, в першій серії, чи в другій, я не пам'ятаю.
Ага.
І попробую їх сюди перенести.
Давай, я тоді займусь будівництвом самої ферми. Тільки мені для того, це твої ресурси, вони тут знаходяться, там?
Да, всі ресурси в цілому тут, а там тільки пшениця.
Ага, добре.
Я тобі можу дати трішки смолоскипів. Та й в цілому в мене більше нічого такого. Ай-яй-яй! <laughs> Та тихо, тихо, тихо. Там потужний арбалет.
А скільки тобі зняло? Багато?
Та нормально мені знімає. Ну, в мене броня хороша, звісно, але знімає він добре.
Це класно, це класно. Мені арбалети подобаються. <laughs>
<laughs> Так, все, я сідаю, погнав.
Давай, давай. Я тоді подивлюсь, що в тебе є з ресурсів такого, що я можу використати.
Подивись.
Ого, ти ще й зачароване золоте яблуко. Нормально.
Да, я знаходив, багато в мене їх було. Так, я візьму трошки теж ґрунту.
Нормально, нормально.
І я погнав. Мені потрібно ось до сюди.
Давай.
Тут є село. Воно, правда, в небі.
Ага, ну ти тоді лети, а я зараз буду думати, як би то краще за все це все реалізувати, одним словом.
<laughs> Так, Тео, я вже бачу село, я туди спускаюся і зараз буду якось перетягувати селян до тебе. Я пам'ятаю, колись в цьому селі я помер, проте зараз я тепер знаю.
<laughs> Гарні спогади.
<laughs> Да, проте зараз я вже знаю, як цього селяна звідси витягнути. А, в нього тут навіть цього немає. В нього навіть полу немає. Він просто сидить на ліжку і треба якось так зараз поставити цю землю, щоб він не впав. А як її поставити правильно? Йой-йой-йой-йой. Так, і в цілому можна пробувати тут приземлятись. Не знаю, чи в мене вийде, але зараз буду пробувати. Йой-йой-йой. А то поняв, тут село, воно <laughs> в небі. І така штука, якщо я зараз неправильно посажу цього гвинтокрила, то... О, все чудово, все чудово.
І усьо.
Так, селян, ти не падай, Васьок. Я тебе отако бем і взяв. О, я його посадив. Можна було його навіть не підбирати. Він сідає, поняв? Він сідає точно так само, як і ти сідаєш в гвинтокрила. Поняв, як в лодку, типу.
Угу.
І тепер я можу летіти просто додому. Головне його зараз по дорозі не загубити. <laughs> Так, Васьок, це буде твоя нова домівка. Я правда не знаю, Тео, як його тут приземлити, оце велика халепа. А, знаєш що, ти ж можеш мені допомогти. Ти де зараз?
Я зараз іду за лавою. Зачекай секундочку. Бем, все, я взяв лаву.
Ага, підходь туди, де ти хочеш будувати цю ферму, і зараз ти мені зламаєш гвинтокрила, і він, виходить, разом зі мною злізе.
Угу. О, без проблем, я тільки за.
<laughs> Тут просто нема об що зламати гвинтокрила цього. Ти тільки мені селянина не вбий, Тео.
Я постараюсь.
О, все, він не надамажився, да?
Бем.
Та не надо, не надо, все, ти зламав, Тео, все, все чудово.
<laughs> Я вже так, знаєш, на всякий.
У нас тепер тут є Кент.
Добре, тепер треба. Куди він?
Я не знаю, куди ти, куди? Куди пішов?
Еу, друже. О! Я взяв руки! У мене голова в руках.
<laughs>
<laughs> Нормально. У мене щось його не видно, звісно, але я його несу.
Постав його. Ні, не скидуй, не скидуй, Тео! А я взяв овечку. <laughs>
Нормально.
Так, я поняв, що ти хочеш. Все. Ти що зробив? Все, так онда зробити. <laughs> Так, ти, Тео, розважайся, а я полетів, коротше, одним словом, в цей, по ще одного. Так, Тео, я зараз в селі, і мені треба ще один селянин.
Угу.
І я його тут бачу. Тепер я розумію, як то правильно потрібно робити. Так, Васьок, Васьок номер 2. У мене є до тебе чудова пропозиція. Я тебе беру, ставлю тут, ставлю гвинтокрила. Ти в нього сідаєш, і ми поїхали. Все, Тео, я тяну тобі ще одного селянина. Тео, в мене є для тебе гарні новини. Я знайшов тростину. А ще є гарніші новини. Почекай, це ж те, що я думаю? Це камінь телепортації. Обалдеть, поставим дома. Можна буде тепатись. Оце пушка, все, надо додому. 1200 метрів. Обалдеть, скільки летіти, в мене ще їжі нема. О, тут ще село є збоку. То може я тобі ще селянина принесу ще одного?
Давай, давай.
Так, Тео, я тобі несу <laughs> такого, ну, незвичайного якогось селянина. Так, куди мені його ставити?
Де хочеш, де душа бажає.
Все, нехай тут буде. Так, Тео, поки ще ніч не настала, давай я зараз посажу тут купу-купу тростин.
Давай, давай.
Ну, як купу. Все, що зміг знайти, та й посажу. І зараз будемо чекати ночі, щоб взяти тобі зомбачка.
Так, давай, давай, давай. Іди до мене. А можете зачепити? Не можу. Якби так зробити, щоб ти піднявся і не упав. Ні! І щоб я ще не упав. Ні!
Ні!
Що там таке, Тео?
Я вмираю! Ні!
Не вмирай. Я, до речі, зомбака знайшов. Нам треба?
О! Оце! Оце було гарно, оце було гарно обіграв. А, бачив би ти це просто.
Ти вбив зомбі, да?
Не вбив, не вбив, не вбив, приніс його.
Красава.
Просто обіграв зомбі, обіграв штучний інтелект.
А в мене тут, в общем, <laughs> заспавнилось, ну не заспавнилося, виросло супер багато тростини. Ну як супер багато, 33 штуки.
Нормально.
Ну, коротше, це в принципі немало. Я би даже більше ще посадив, щоб її тут було ще більше, а те, що в мене залишилось, зараз якраз переробимо на бумагу. Let's go. <gasps> Тео! Тут халепа!
Що?
Тут мутант зомбі заспавнився.
Ну, зроби щось з ним.
В смислі зроби щось з ним? Іди одягайся.
Та я тут бірку перейменовую на того.
Я поняв. Я тебе зрозумів, Тео. Я ніколи ще цього мутанта не вбивав. В общем, я беру золоті яблука, я беру золоте зачароване, а то він зараз всіх моїх корів переб'є. І капець буде. Диви, стоїть, він заагрився. Він прям заагрився. Так, я їм яблуко. Що ти, друже? Я хоч тебе пробиваю? Обалдеть, тут уже зомбаків. Так, іди сюди. Тео, я не знаю, як його вбивати.
Я зараз допоможу.
Він нормально пробиває так. Їм яблуко. Давай. Він мені всі мої доріжки, що я тут поробив, поняв? <laughs> Переробив на землю. Так, хп, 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 нема, нема хп. Хаваємо яблуко. Я його завалив! Так, пожди, але ж він зараз встане знову.
Молодець.
Його ж треба три рази завалити аж. Ну, одним словом, він не такий складний, як я думав. Тихо, тихо, тихо. Все ж таки він складний. Я знову завалив. Вставай. Я знаю, ти мене обманюєш. Давай. Так, тихо, тихо, тихо. Він з острову впав! А, почекай, він не впав. Фух, я його завалив. Мені його молоток випав. Тео, ні, все, нам потрібно спати. Так, корівки. Прийшлось вас трохи зменшити вашу популяцію, народ, для серйозного діла. 11 шкіри є, let's go. Так, я роблю купу-купу книжок, 9 штук. Мені потрібен тепер діамант, 2 штуки, обсидіан і все. Бем, бем і бем. Тепер у мене є чародійський стіл, Тео. Але це ще все єрунда. З цього чародійського стола можна зробити ось таку штуку. Для цього мені треба уламок аметисту і ще одна книга. А уламок аметисту я вибивав, у мене 50 штук аж є. І, Тео, я крафтю супер прикольний стіл зачаровувань.
Давай, давай, крафти.
І знаєш, що він може робити? Мені треба тільки зрозуміти, куди його поставити. Ну, поки поставлю десь тут.
Вот, все, ферма запрацювала, ура.
Запрацювала?
Да.
Це пушка. Тепер я беру незеритове оце кайло, кладу його сюди, і я можу вибрати, що я хочу зачаровувати сам. Розумієш? Але для того, щоб зачаровувати супер потужно, треба багато книжних полиць. І виглядає це супер класно. Цікаво, а я можу зачаровувати те, що вже зачаровано? Ні, не можу. Ну тоді прийдеться ще точило скрафтити. Ну це таке. Зато то, що є вже такий стіл, це супер класна штука. Тео, голем заспавнився!
У, прекрасно.
Він помер.
Це правильно, так і має бути.
Да, 4 заліза випало. Nice, перших 4 заліза, Тео.
Слухай, тут бамбук такий виріс, диви, який прикольний.
Обалдеть. А він хіба там був?
Ну, тепер є.
Кайф. Тео, є халепа, голем заспавнився не там, де треба. Дивись. Треба трохи кусок острова убрати, напевно, да?
Маєш лопату?
Що?
Лопату маєш?
Ні, в мене нема. Головне то, що голем спавниться, Тео. Пішли, тобі лучше прикол покажу.
Пішли зараз, зараз. Так, я біжу до тебе. Я бачу, тут якийсь waypoint є.
А, ну це така штука, яка дозволяє телепортуватися на другі такі самі штуки. Але я за весь час, за оці 7 серій, чи скільки тут уже, я знайшов тільки одну таку.
Ну, треба пошукати, може в данжі якомусь буде.
Вони по світі спавняться просто, як я знаю. І ще в селищах спавняться часто. А я поки що крафчу зараз ще книжних полиць трішки. І зараз дивись, що в мене є. Чи ти вже підійшов сюди? А. <laughs>
Офігеть, а це дуже круто. Нам рівень треба якось нафармити швиденько.
Да, дивись, тут, виходить, можна зачаруватись взагалі як хочеш.
Та, то так дуже класно. Слухай, я візьму в тебе трішки діамантів, я візьму в тебе палички, і я зроблю собі діамантовий меч. Бем.
Окей. А ось кайло, бач, зараз у мене тільки відкрито два чара: ефективність і незламність.
Угу.
Але не можна на фул зачаровувати, бо треба, одним словом, 15 книжних полиць, наскільки я знаю, це максимум для стола зачаровувань, а в нас тільки 4, і це супер слабо.
Ну, треба, значить, піти пофармити.
Ну, треба і рівень, і корівок, і взагалі купу-купу всього треба. Я зараз попробую меча зачаровувати на продуктивність, якщо в мене вийде дійсно. Продуктивність ще не відкрита, треба 6 полиць, щоб було, тоді відкриється. А зараз я тільки гостроту можу вкачати на 5 рівень.
Угу.
Буде коштувати 5 рівнів. Ну, гострота 5 теж потужна штука, але потрібна продуктивність. А для цього всього нам... <gasps> У мене є книжки, Тео, 60 книг!
У, клас.
Я знайшов, я їх крафтив. А де ж я їх взяв, я не пам'ятаю. Значить, десь я їх добув. Отако. І отако, все, у нас фулова ця. Диви, все можна качати, що тільки хочеш. Гостроту, продуктивність.
Гострота, 5 гострота.
5 гострота, продуктивність 3, незламність давай, силу вогню.
Можеш все собі вкачати, абсолютно все на максимум за 28 рівнів.
А в мене є всього 25, тоді відкидання будемо без відкидання.
Ні, так зачекай, давай тобі швидко йдемо нафармимо тих 3 рівня.
А тобі, ну, це воно сильно потужне, це відкидання, воно навіщо взагалі треба?
Воно буде мобів відкидувати, от, наприклад, я тебе б'ю, і в тебе шолом ламається!
Ні, ну то я понімаю. <laughs>
<laughs>
Ну нехай буде так, все, мені байдуже. Я зачаровую, Тео, диви, який в мене меч.
Вау! А, я уб'ю! Жесть!
<laughs> Так, тримай тобі ось цей, якщо хочеш. Тепер з такою продуктивністю, та я зможу купу всього добувати.
У, нормально. Диви, як я тебе відкидувати буду.
Ні, та ти красава ж ти відкидувати будеш, але то безтолкова штука. Проте ти бачив, не можна було зачарувати меч на ремонт.
Ні, там, здається, тільки з книжечки ти тут зможеш зробити.
А давай зараз попробуємо кайло поставити сюди. А, ну кайло теж на ремонт не можна. Але ж тут є така штука класна, дивись. Тут можна ще із цього стола зачаровувань та зробити ще потужніший, який зможе справляти шмотки твої, ремонтувати. Але для цього потрібно два незеритових злитка.
Ну, накопаєш потім собі.
Ну да. В общем, Тео, одним словом, ти збирайся. Я готовий дати тобі ще купу хліба.
Давай. У, файно, файно, файно.
Одягайся, все бери і погнали по данжам.
Так, є.
Тут є один данж, в якому мені дали звіздюлів, і я там поставив мітку, дуже цікаву. Повернусь, коли стану сильним.
<laughs> Ну от, тебе тепер є сильний teammate. Можемо летіти.
Бери яблуко. Ну я думаю, що я можу навіть дати тобі шолома. Даю тобі шолома і зараз собі цього. А, ну я не можу собі його зачарувати. Ладно, незеритового одягати не буду, бо він.
Візьми незеритовий собі.
А, ну ладно, давай, хорошо, ладно, все, я беру незеритовий.
Візьми сокиру в руки.
У мене нема. Зараз зроблю. Я такий вікінг, у мене такий меч потужний, Тео, диви. Я корова вікінг. <laughs> Давай поспимо зараз, тому що буде ніч, буде халепа. І полетимо зразу до нашого данжа, в якому супер складно в цілому.
Давай, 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 давай.
Так, Тео.
Диви, бачиш, як я бігаю: в одному мечі рука, а в другому арбалет.
<laughs> Так, давай, сідай до мене, погнали.
Полетіла.
Ми, до речі, вдвоєм бистріше летимо, бо ногами крутимо цього, поняв?
Уй, які звуки прикольні. Оу. А, я ногами кручу теж?
Коротше. Ну, мабуть, да, я не знаю.
<laughs>
Мені сказали, що це із мультика "Мисливці на драконів", поняв, оця штука.
А, до речі, до речі. Слухай, там ж якраз точно таке все саме.
Дуже схоже.
І острови такі літаючі, то все, можеш їхню таверну готель зробити, знаєш?
Да.
То ще буде класно.
<laughs> Да, в їхньому стилі все будувати, прикинь.
Угу. Класний мультик, слухай.
Ну, я, правда, не такий класний будівельник. Я теж дивився колись, мені подобався. Beg you.
Begging you, your loving hand out, baby.
Baby you.
Begging, <laughs> begging you. Put your loving hand out, baby. Riding high when I skiing.
Воу-воу. А ми летим.
Played it hard and fast 'cause I had everything.
З Тео валимо.
Слухай, а що ми так вниз летимо? Чи ти просто так обіжаєшся?
Ні, бо нам донизу треба. Ти ж зараз цю штуку побачиш, ти взагалі в шоці будеш.
Що?
Що там? Ти побачив?
Що це таке?
<laughs> Ну це, як я розумію, найпотужніший данж в цій збірці.
Це куди ми попали?
І я раз туди спускався і повернувся додому уже, ну, без речей, щоб ти розумів. <laughs>
Ти мене тут залишити хочеш, знаєш, тюрма така.
Да, тюрма для мопсів. Тут може бути халепа, Тео. Опа. Так, дивись, отут є спуск.
Уф.
Отут є спуск, він викопаний мною. От, і там є водичка.
Ага.
Якщо ти робиш water drop, ти красава. Так, розлий мені тепер воду. Все, я погнав. Ну, і в общем, оця халепа тут трапляється, тут є купа спавнерів, як я зрозумів.
А!
І на цих спавнерах є.
А що над ним світиться таке?
Ну він якийсь моб, він не просто блейз, він названий. І тут є купа-купа спавнерів, Тео, і в небі, і на землі, і треба їх всі-всі-всі ламати. В те хоч кайло є якесь?
Є, круте, на удачу. Слухай, я бачу тут одне, я вже йду його. А! Ще їх багато! Я шибу! А! Що це таке? Я зламав цю фігню! Ні! А! У мене півсердечка! Слухай, я тут в дирці сижу, я щось тут з тими мобами роблю.
Я, Тео, розумію, але ці блейзи, вони супер потужні. Вони пів сердечка мені зразу знесли. Просто, я не знаю, що з ними робити. Вони так больно б'ють.
Це що? Що це за кабан такий ходячий? <gasps> Він мене через стіну б'є.
Тут, Тео, супер багато різних спавнерів, і вони всі потужні. Тут є діамантове кайло на вдачу 2, плакучий обсідіан ще.
Нормально, я тут живу як можу.
Ламаю ще спавнер один. Діамантів купа. Ще кайло на ремонт. Кайло діамантове на ремонт знайшов. Ще блейзи заспавнились. Зламав. Тікаю просто. Ще зламав спавнер один. Йой-йой-йой-йой, скільки тут всього.
Я радий, що я тут зміг спавнер Ай, фігні одної поламати.
Я ламаю обсідіан, щоб відкрити скриню.
Єма!
О, обалдеть, Тео, тут купа всього, незерит!
Що? Вау. Уй, тут моркви купа. А, ні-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 ні. Я скриньки лутаю, офігеть тут всього.
Це дуже потужний данж, дуже потужний. <gasps> Фантоми заспавнились, йой-йой-йой.
У мене пів сердечка. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні.
Вони дуже пробивають.
Ой-ой-ой, як я живу, я не розумію. У мене знову пів сердечка, слухай, у мене може броня якась фігова, може ще щось, я не розумію. Куди я попав взагалі?
Я не знаю, <laughs> Тео, я просто не знаю. Я хочу зламати спавнера. Тут фантоми якісь спавняться, ще щось, ще щось. Я просто вражений. Я сюди був спустився і прожив тут максимум 20 секунд минулого разу. <laughs> От і помер. Так, я пробую повбивати цих фантомів, але в мене не сильно виходить. Вони ще й повільність мені накинули. Йой-йой-йой.
Я бачу, де спавнер тих блейзів.
Да, але він зверху завжди, блін, цей спавнер. Ось до ще один знайшов спавнер. Потрібно зламати. Зламав.
О, ой, тут кріперів багато.
Купа діамантових, ще незеритовий злиток, захист 3 книжка. Обалдеть тут. Магмакуб заспавнився, обалдеть він пробиває, здоровецький. Так, зламав спавнер. Тео, як в тебе справи там?
Я втікаю просто від всіх, кого можна. Чому тут кріперів так багато? Опа.
Ой-ой-ой, тут знову ця скриня потужна, потрібно зламати. Не зламаю, обалдеть він пробиває цей магмакуб. Ламаю спавнер ще один. Мені потрібно отут ото відчинити скриню цю. У мене є сокира? Є. О, обалдеть, всього тут заспавнилось, Тео. Стародавні залишки, золоте зачароване яблуко. Обалдеть. У мене просто місця вже нема. Все, я все зістакую, що можу. Я назбирав 5 діамантових блоків, 45 діамантів, 2 незеритових злитка, щоб прокачати якраз цього.
Жесть.
Нашу штуку, поняв? Потужну цю зачарувалку.
Ага. Та-та-та-та-та.
Ну оці слизняки, Тео, вони супер потужні. Особливо оці мега здорові.
Які магмові чи прості?
Магмові. Вони прям вбивають дуже сильно. Хоча я, ну, в крутій броні, діамантові з незеритом. Зато прикинь, як тут можна досвід фармити. У мене вже 15 рівень.
Та. А тут є спуски ще нижче, чи що?
Я не знаю.
Бо я тут бігаю біля тебе.
Ну тут обсідіан знизу. Якщо я щас зламати, то там ще обсідіан. Нижче, мабуть, спуску Тео нема вже.
Ми вже, значить, що, все пролутали?
Ну, походу, да. Але це було супер складно.
Ну, я два рази чуть не вмер, це правда.
<laughs> Так, тут ще блейзи спавнер є. Тео, там ще купа блейзів заспавнилось, треба якось зламати.
Біжу до тебе.
У мене нема блоків.
Так, ти де? А во, бо. У-у-у, бачу.
У мене є кісткові блоки, і тут є ось до спавнер.
А він дуже високо. Я не знаю, як його.
Та оце ж, він супер високо. І ще й блейзи такі зрозумів, що вони не вмирають просто по-звичайному.
Та.
Вони якісь потужні дуже. Давай, давай, будуйся, ламай. Ламай, ламай, Тео, ламай!
Зламав.
Красава! Все, тепер можна їх убивати.
Давай.
Я під золотими яблуками. О, палка випала, блейза.
Тобі і так треба?
Та ні, <laughs> мені треба їх убити. Тут ще цих слізняків купа. Так, треба поїсти. Коротше, щоб чистити такі данжі самому, потрібно, мабуть, мати потужну броню. Набагато потужнішу навіть, чим Заспавнився Блейз сам по собі, прикинь.
Да. Нормально.
Навіть без спавнера.
Слухай, може в тебе. Акуратно. Може в тебе потужніше кайло, бо тут треба доволі багато обсідіана ламати.
На ефективність 2 в мене.
А, у мене три. Добре, я ламаю тоді. О, диви, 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 диви. Чекай, ми зробимо, знаєш як? Маєш дерево?
Ні, я маю ще кайло. Зараз зрубаю обсідіан.
Ну, або так давай.
А ми тут, да, ми тут не були, тут спавнера є. Я зламав.
У, нормально. Ой, оцей жорсткий!
Тут слаймів наспавнилось купа, я зламав спавнер. Слава Богу.
Ще й фантоми ті!
Фантоми — це потужна штука.
Я все ламаю, що бачу перед собою.
А я бачу, за тобою оцей скелет ще біжить.
Ні!
Тут ще спавнер блейзів ось до.
А, я десь забудувався.
Надо зламати. Зламав спавнера. Щас біжу ще одного ламати.
<laughs> Молодець, я тут хилюсь.
Зламав ще одного. Ти де там забудувався, Тео? Ти де? А, я бачу, бачу, бачу. Я поки спавнер зламаю. Ти стріляй по ньому.
Та я не можу, мене б'ють.
Я розумію, що тебе б'ють, мене теж. Ой-ой-ой, вони пробивають супер потужно. Так, я поки цього валю, що тебе тут.
Загнав. Давай, давай, давай.
Він навіть не горів в лаві, прикинь.
Нормально.
Це просто халепа якась. Хух, убив Блейза. Тут ще купа блейзів просто.
Бачу.
О, тут діаманти! Йой-йой-йой! Арбалет на пронизування, купа обсідіана. Нема місця, місця нема це все залутати. Обсідіан треба забрати, нехай буде. Це просто шок, Тео. Але ти знаєш, мені здається, що ми вже все тут облутали. Тео, я пропоную просто зробити ось так. Сідай до мене.
І полетіли.
І погнали, погнали, погнали. Бензин є, ножками крутимо. Пішли звідси.
Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой.
Щось тебе не туди зарулило.
Та Тео, це не мене не туди зарулило, просто він погано рулиться. Давай, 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 все, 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 погнали, погнали, погнали звідси.
А. О! У!
Фух, це було складно.
Ух, це було реально класно. Слухай, що в мене виходить? В мене книжка на ефективність 4, вогнестійкість 3. В мене 9 золотої моркви, смарагдовий блок.
У мене, Тео, купа всього. У мене стак діамантів, 5 діамантових блоків, 7 незеритових уламків, 2 злитка, 13 залізних блоків.
Ого. Нормально.
Купа всього просто, просто велетенська купа всього.
Нормально.
Тепер, в принципі, можна й додому. Так, Тео, тоді нам на сьогодні не вистачає тільки одного. А не вистачає нам, Тео, саме оцієї штуки. Так, почекай, як воно крафтиться? Отако, плакучий обсідіан. Ага, в мене є. Отако якось. Дякую, дякую. Давай, вали мене.
<laughs>
І ось тако, nice! Тео, тепер у нас є найпотужніший стіл зачаровувань, який може ще і ремонтувати всі шмотки.
Ай, диви, можна додати.
А, да, можна добавити. Якщо. Тео, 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 у мене є кайло на ремонт. Почекай, почекай, я забрав же ж.
Ага.
Ось до, в мене є кайло на ремонт. Якщо я сюди кладу, я можу сюди зачарувати ефективність, вдачу, наприклад, незламність, 20 рівнів.
Да.
Бемк. Все, я зачарував. У мене є найпотужніше кайло.
Йоу, офігеть.
А потім з нього просто зробити незеритове і все. Оце чітка штука. Гвинтокрила, <laughs> шкода, гвинтокрила не можна зачарувати. І дочарувати можна, і все, взагалі що завгодно просто. Це клас.
А його і поремонтувати можна.
Да, і поремонтувати можна. За два рівня просто бем, поремонтував. Ти куди? Віддай назад, це мій стіл!
Ні, ні.